Пане Антоне, EvromaidanSOS робить вам в ефірі офіційну пропозицію. От все, що ви зараз говорите, вашу оцінку, ми готові під неї підписатися. Зробіть повторне службове розслідування, дайте оцінку діям працівникам міліції двадцять дев'ятого на тридцяте, відправте нові матеріали в Генпрокуратуру і більше не використовуйте, як тоді в червні у відгуку на позов, службове розслідування, яке було зроблено міністром Захарченко. А стосовно прокуратури, я просто хотіла проінформувати шановних колег про... Тут, на жаль, немає до кого апелювати, але просто, щоб ви розуміли, бо всі кажуть про неефективне розслідування, ніхто не розуміє, а чому воно неефективне. От конкретний приклад. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року EvromaidanSOS на річницю відправив прокурору Пшонці звернення. У нас було ряд пунктів, які ми вимагали, відповідно, визначити і дати нам відповідь по ходу розслідування ще тодішньої влади. І один з цих пунктів був такий. Ми казали, добре, ви не можете, от ви бачили, ідентифікувати працівників правоохоронних органів, які били студентів неповнолітніх, які били літніх людей, потім бігли за ними до Михайлівського, добивали їх, катували тощо. Добре, ви не можете їх ідентифікувати. Але в цей час на цій площі знаходилися командири батальйонів, командири відділень, керівництво «Беркута». За стаття триста шістдесят сьома Кримінального кодексу говорить, що вони в цей час вчинили злочинну дію, тобто злісну службову недбалість, тому що вони не сказали своїм працівникам, не зупинили своїх співробітників. І ми питали двадцять дев'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року Пшонку, чи порушили ви кримінальні справи проти керівництва «Беркута»? Для нас це показник розслідування. От питання до Генпрокуратури в повітрі. На жаль, боюся, що я знаю на нього відповідь. Чи порушила Генеральна прокуратура нинішня, не Пшонки, а Яреми, кримінальні провадження стосовно керівництва «Беркута» від батальйонів до відділень?